Всім привіт! Сьогодні будемо моделити невеличке панорамне віконечко. Зараз я вам покажу, як це можна зробити в блендері. Відкриваємо блендер, виділяємо куб X плюс Enter. Так, тут нам потрібно задати площу, клавіша Shift плюс A. Обираємо площу. Тут нам потрібно задати розмір. До речі, ще можна зробити в інший спосіб, зараз вам покажу. Видаляємо цю площу. Ось тут у нас є такий інструмент куб. Обираємо його і лівою кнопкою миші малюємо собі. Хай для прикладу буде ось так. Тепер піднімаємо вверх мишкою. Думаю, такої товщини буде достатньо. Тепер нам потрібно провернути цю площину на 90 градусів по осі Y. Для цього зажимаємо клавішу R плюс Y і на нампаді прописуємо 90. Є. Підняли. Що нам потрібно далі? Далі нам потрібно її підняти вгору. Клавіша G плюс Z по осі Z. Піднімаємо мишкою вгору. Є. Добре. Тепер нам потрібно її змістити ближче до центру. G плюс X по осі X. Зміщуємо в центр. Можна краще вирівняти G плюс Y. Ближче до центру. Для зручності. Добре. Ось ми маємо таку площу, нам потрібно з нею зробити панораму, панорамне віконечко. Для цього переходимо в режим, виходимо з режиму об'єкту, переходимо в режим редагування, клавіша Tab. Тут у нас є таке віконечко, режим роботи з полігонами. Обираємо його. Лівою кнопкою миші знімаємо виділення зі всієї площі і виділяємо з зажатою клавішою Shift, виділяємо цей полігон і цей. Тепер зажимаємо клавішу I і робимо рамочку мишкою. Думаю, такої рамочки буде достатньо. Що нам потрібно далі? Нам потрібно ці два полігони, цей, потрібно їх втиснути всередину цієї рами. Для цього я вам зближу, щоб було краще видно. Для цього переходимо для зручності в режим напівпрозорості, клавіша Alt плюс Z. Як ми бачимо, два полігони у нас виділені. Тепер, щоб нам їх змістити всередину, потрібно зажати клавішу A плюс E, Alt плюс E, перепрошую. І тут є такий пункт видавити грані вздовж нормалей. Вибираємо його і мишкою собі їх вдавлюємо всередину.
Ось так, думаю, буде добре. Є. Тепер нам потрібно виділити ось цю рамочку і згладити її кути. Для цього потрібно зажати клавішу Ctrl плюс I. Вона у нас виділилась. Зажимаємо клавішу Ctrl плюс B. І мишкою собі тянемо. Думаю, то буде достатньо. Є. Тепер нам потрібно виділити всі внутрішні полігони. Два, клавіша Shift. Виділяємо. Ось вони у нас два виділилися. Нам потрібно їм задати матеріал скла. Для цього переходимо сюди, створюємо новий матеріал. Тут називаємо його Glass, скло. Задаємо. Можна його задати тут. Шорсткість збавити до нуля, пропускання на максимум поставити. Потім тут зажати галочку, ставити галочку, потім зайти сюди, настройки рендера. І тут поставити галочку, потім відкрити. І тут для заломлення також поставити галочку. Можна ще в інший спосіб зробити. Можна зайти сюди, матеріали. Матеріали Library UX, вибрати Simple Materials. Тут у нас матеріал Glass, Glass, є Glow Glass. Вибираємо Apply to Select. Вибираємо все. У нас матеріал скла утворився. Щоб глянути на нього, можна зайти от сюди і подивитися. Зняти виділення, як бачимо, у нас вже утворилося скло. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно виділити рамочку. І задати матеріал для рами.
Нажимаємо, переходимо сюди в це меню, нажимаємо тут плюсик, новий матеріал. Назвемо його. Ну, хай буде колір. Який задамо колір. Хай коричневий. Є. Задамо йому колір для цієї рамочки. Хай буде такий темно-коричневий. І призначити. Нажимаємо сюди призначити. Все. У нас рамочка. Зажимаємо клавішу Tab. У нас утворилося панорамне таке віконечко. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. До наступних зустрічей.